Всім привіт, друзі! Як ви вже могли бачити в попередніх відео, принесли мені ось такого ножа і попросили зробити схожого. Людина користується цим ножем вже досить давно, задоволена формою, навіть сталлю. І що в мене вийшло зробити? Ось такий вийшов ніж. На клинку Сталін шістсот дев'яносто, больстер мікарта, проставочки джі десять, ріг оленя і тильник теж мікарта і проставочка джі десять. Ось таку має форму. Дійсно зручно сидить в руці. Ось ці упори під пальці. Цей упор попросили трошечки більшим зробити. Клинок у нас має довжину сто двадцять шість міліметрів. Піхви шкіряні, як завжди в моєму виконанні. Давайте порівняємо два клиночки. Деякі зміни я тут зробив. Зараз секундочку, світло. О! Як можете бачити, змінилась оця частина. Тут вона менша. Ну, не бачу сенсу. Нефункціонально, скажімо так. Так, в принципі, всі пропорції тут інші враховані. Тобто висота спусків, тут, тут фальшлезо, тут фаска знята, тут все чітко. Ширина тут, до речі, тут ширше, ніж тут. Теж попросили так лишити. Ножі я загострив. Ну, цей, зрозуміло, загострив. А цей бонусом власнику. Я думаю, буде приємно. А ще яка відмінність, тут спуски радіусні, тут прямі.
Стальку затермічив на шістдесят одиниць, вище не став, бо, як показує практика, мисливці рідко коли вміють користуватися твердими сталями. Вони звикли десь щось рубануть, об камінь повточить. Тому шістдесят. Менше теж не став, бо вже ну, мені не подобається менше. Хоча тут, по моїм відчуттям, коли я його гострив, п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім одиниць. І людина задоволена, каже, гострю раз на рік, а то і рідше, хоча користуюся ним постійно. Ось, ось так. Дерев'яні піхви робити не став, чесно кажучи, не було на то часу гратися з ними. Треба було швидко, бо подарувати треба ножа, коротше, людині. Зі шкіряними теж погратися довелося. Якщо порахувати по годинам, то часу на виготовлення таких піхов у мене пішло рівно двадцять чотири години. Дві доби я працював по дванадцять годин. Це без врахування перекурів, там, перекусів. Знову ж таки, все тому, що треба вкластись в терміни. Але загалом вийшло непогано. До речі, перший раз робив руків'я з рога, не знав, що з того вийде. На мою думку, вийшло непогано. І в руці за рахунок ось цього вигину зручно сидить в руці. Лягає якраз в руку. Ось так. І дійсно зручно. Раніше я скептично ставився до таких руків. Але, дивлячись на цей екземпляр, не знаю, скільки йому точно років, але вже досить багато. Все з ним добре. Головне, що торці то закриті, тут закриті торці, тут закриті. Тобто ріг не має доступу вологи. Сюди волога не пройде. Цей тильник зафіксований на два штифта. Все надійно, не відпаде. В піхвах сидить плотно, поки ще не розносилось. З легеньким щелчком. Виймається також досить зручно. Зручні убори під палець. О. Ось такий екземпляр. Робота була цікава. Якби ще не поспішать, можна було б більше кайфануть.
Пишіть в коментарях, що думаєте на рахунок такого режика. Лайкайте, підписуйтесь обов'язково на канал, буду дуже вдячний. Це спонукає робити ще більше цікавих відео. Всім, як завжди, бажаю гарного дня і мирного неба. До зустрічі!